Нічний клуб у тролейбусі. В Тернополі всім охочим пропонують взяти в оренду, кого б ви думали, рогатого. Скільки коштує вечірка у громадському транспорті? Хто заробляє на такому бізнесі та чи має ця послуга популярність, розкаже Богдан Лазука.
Якщо ви хочете особливого свята, приїжджайте у Тернопіль. Тут ви можете орендувати цілий тролейбус. Звісно, така втіха не з дешевих. Щоб, наприклад, винайняти тролейбус на півтори години, треба п'ятсот гривень. Трохи дешевше коштує вечірка в меншому рогатому – триста. Загалом є чотири тематичні тролейбуси, кожен зі своїм неповторним шармом. На будь-який колір та смак. Якщо ви хочете відсвяткувати день народження, ось вам тролейбус щастя. А для урочистих подій обирайте рогатий в патріотичних кольорах. Ольга Михайлівна за кермом рогатого вже не перший десяток. Каже, дуже полюбляє обслуговувати свята.
В вересню сорок років минуло, як я пішла на курси водія тролейбуса. Я працюю на тролейбусі щастя з самого початку, як тільки його е, оформили в такому стилі.
Відколи Ольга Михайлівна здає тролейбуси, жодного разу не траплялось ніяких прикрих інцидентів.
Такий час в наш важкий, будемо казати, важкий час. Люди заходять і говорять: ви знаєте, в вашому тролейбусі настрій піднімається.
Жіночка в захопленні розповідає, подій було багато, але одна їй особливо запам'яталась.
Хлопець заказав е, освідчення е, в коханні дівчини. Представляєте, це було так романтично. Ну, і я така рада за тих молодих людей.
Керівник Тернопіль Електротранс пояснює, ідея виникла випадково, хотіли просто популяризувати громадський транспорт у місті.
Послуга дана з'явилася два роки тому, після того, як ми впровадили тролейбуси щастя, появилися замовлення. Люди самі прийшли і кажуть, що нам цікаво використати цей тролейбус на якісь свої свята.
Сподіваємося, незабаром розважатися на тролейбусах можна буде і в інших містах України. Бо ж, як показує приклад Тернополя, попит на такі послуги неабиякий.